Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, що ж, у нас сьогодні погодка хороша, дощик маленький, дрібненький йде. Ми вже все обсіялися, все зробили. Треба ще тільки підживити, прокропити трошки. Ну, дощ йде, то будемо робити щось в приміщенні. Пісочок привезли, мучки привезли, дощ іде, все стоїть, ми працюємо. Будемо працювати сьогодні з комбайном, підготовляти його трошки. З тими шнеками. Получається. Робили, робили, да не доробили. Будемо зараз ми ісправляти ці помилки. Так, тут не дотягнули. Бачите скільки? Він тако заходить, отут стоїть, а тут місце порожнє, нічого немає. От вони мені прислали тут його, щоб я не їхав, вони мені прислали, я на великий шнек і на менший, це не домолот. Я зробив такий шнек. От зараз його сюди буду приставляти і буду підварювати. Бачите, от він тако має бути. Теж склав, дивлюся, він не до половини. Чуть-чуть там бере сантиметрів 4. А що тако? Отако десь. О. Це ж пустота, хто його буде забирати. Треба доробити. Роблю. Ну тут понятно. Тут все зробили, все є, все нормально. З цим усунемо недоліку. Тут, бачите, теж мене ставили таку проставочку, бо тут десь були мене. Відбивало трошки, я тут латав сам. А вони вставили всередину, нормально, там все ходить, все чудово. Питань немає. Ну тут з цим шнеком трошки якийсь зальот получився. Тут не видно. Ну, все зробили, шнек чудовий. Мови немає. О, бачите, який. От. Отут, бачите, до самого низу. О. Все, тут красота. Ну, поставили почіпника з цієї сторони. Приварили цю бляху і зробили з цієї сторони підшипник. Ну і що? Треба відрізати його назад все. Все назад відрізати, вийнімати, бо так не вийме. Не дай Бог полетить почіпник, що виварувати все і. Коротше, зальот хлопців повний. Робили, робили, да не доробили, як я казав. Цього теж зробили гарно, я ще не знаю, як воно буде находити мені туди. Ну, теж замінили. Купив фарби, трохи треба буде його полякати. Оце так. Зробили, казав, не складайте, просто поставте і все.
Заженіть його туди, заваріть тут все, все, я тут раз-раз поставив би. І там так само. Подшипник знутрі. <laughs> Наш він там внутрі подшипник? Хто його міняти буде? І ще й старі подшипники поставив. Ну тут, бачите, тут все по-правильному приварили. Тут бач нема. А тут навіть все витерте було, що була тут оця штука. От. Вони її тут ви зрізали, зняли. Ось тут йшло воно і тут йшло. Ну, будемо усувати цей недолік зараз. Побачимо, чим воно у нас тут все закінчиться. Робота не початий край. Вже травень місяць. Так, ось ми. Ось, бачите, де воно закінчувалося. Ось тут во, що воно тут брало? Ну, 4, 5. Половину, коротше, не добирало. А тут вже у вас тепер над краєчком і подача яка. От скільки. О. Бачите. Все, подшипнички поміняні. Все чотенько. Це вже готово, будемо розбирати цього. Не знаю, як його зробити. Так. І все, бачите, <laughs> як зробили. Це вже було під шпонкою. Зашпонено, блядь. Поставлені болти ось десь руками відкручую. Оце таки робота, блядь. Поки сам, блядь, не підеш, не перебереш все своїми руками. Не можна нікому довіряти, блядь. А бабки дай, блядь. 12 тисяч, блядь, ще скільки там, блядь, заплатив, блядь. Щоб оцього все, блядь, переробити. Казав, навіть не збирайте. Вони взяли, зварили, заварили його нахрен. І все. Ось він, блядь, сюди мав виходити. Викручується він звідти. <clears throat> Поставили цю херню, блядь, і як мені її викрутити? Я ж знаю, що вони повинні викручуватися. Там та спеціальна шайбочка. Це не один він такий хитрий. А вони, блядь, все залюпили, блядь. І все, і чітко. Пацани собі, блядь, себе чухають. Сука, блядь. От візьми, блядь. Завези, дай, зроби. Щоб не розбирати там, блядь. То можна, блядь, оцього. Може болгаркою, блядь, повирізати їх. А те не вийде, блядь. Те не вийде. <laughs> Як так склали, блядь.
У мене є такі штучки, я міг би ці відрізати і випхати його туди і викрутити. Ну, цей вінт входить в цей прорізь і все. Ти викручуєш, викрутив його. Ай, блін. Нема розуму. Так гарно зроблено. Та ми ще лучше зробимо, але нащо ж тут два рази роботу робити. І я безплатно, блядь, а вони, блядь, за бабло. Ну, менше з тим. Будемо працювати. Так. Вийшов я з положення, розрізав одну цю штуку. <clears throat> Це корпус подшипника. Розрізав його ось тут. Бачите, як воно має виходити. А вони мені кажуть, що ні, тут там було заварено. Ось. Собі і викручуєш його. Спеціально проріз який зроблю, щоб його викручувати. Це я спеціально знімаю для тих, хто робив. В Старконі, блядь, робив. Падла. Ой, закрутив і все, і подшипничок зверху ложиться. Ну. Як ти можеш звідти витягувати? Біда бідою, купив коня, бля. Той, бля. Ну все, все хорошо, все. Бо то я думав, що будемо тут вирізати. О, я тут вони новеньку поставили, хорошо все. Зараз будемо прикручувати, знову і подшипники ставити купив. Все буде чітко. Слава Богу, так вийшло. Знайшли вихід з цього положення. Треба було цього розбирати, розварювати. Фух. Ну що ж, підведемо підсумки, що ми за сьогоднішній день зробили. Зробили цей домолот. Все, перебрали, тут підварили. Бачите, ось так він виходить. Добирає. Сразу під це зробили. Переставили підшипнички правильно з цієї сторони. Ось і тут все правильно зробили. Ось вони стоять. Треба, зняв, відкрутив, зняв підшипника і поставив назад, і все. Не треба знімати цю всю всього шнека, бо ось такі діла. Так ось доставав, то мусив розрізати цю штучку, щоб достати і викрутити шнека. Так, дякувати Богу, я купив таких щось, задумав собі. Дві штуки. І низ я не виварував. Ну що ж, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, далі буде.